Друзі, вітаю вас на моїй кухні! І у вас буває так, що напередодні свят завжди хочеться оновити меню і порадувати близьких цікавими і оригінальними закусками. Сьогодні буде дуже смачно і дуже красиво. Пропоную рецепт одразу трьох різних варіантів тарталеток, які однозначно підійдуть і для вашого святкового столу, і на кожен день. Червона рибка, креветки з ікрою та хамоном з помідорками черрі виглядають святково, готуються за хвилини, а смак просто неймовірний. Обов'язково приготуйте цю смачну красу. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Для початку треба зробити корзиночки, бо, як ви зрозуміли, тарталетки потребують корзинки, і в мене є спосіб неймовірно простий. Ось дивіться, тостерний хлібчик, у мене цільнозерновий, мені такий подобається. І ось такою формочкою я роблю ось такі кружечки. І тепер, друзі, беру ось таку форму, в мене є форма для кексів, і далі все дуже просто, але буде дуже гарно. Ось така в мене товкушка є, будь-чим можна зробити це. Ось дивіться, я вкладаю кружечок цей у формочку, втрамбовую туди всередину, ось так от підправляю руками, і, друзі, це дуже-дуже швидко і просто. Духовка 180 градусів, десь хвилин 8-10 треба запікати, середній рівень, режим верх-низ. Ну, а тим часом можна зробити начинку для тарталеток. В мене креветки, складаю їх у тарілочку і поливаю соєвим соусом. Ось так буквально на хвилинку змішую і залишаю. І далі беру чесничок, ріжу його, ось так придавлюю, щоб він пустив свій аромат. І йду на пательню, додаю туди шматочок вершкового масла і чесничок буквально півхвилинки додаю разом із вершковим маслом. Одразу такий чудовий аромат, і буквально півхвилинки прибираю його ось так от у бік, цей чесничок, і тепер закладаю туди креветки, також буквально півхвилинки з одного боку вони смажаться і з іншого Перегортаю все, друзі, це настільки швидко, а аромат виходить просто неймовірний. Креветочки дуже смачні, їх буквально не треба засмажувати довго, буквально півхвилинки, як я вже і сказала, все знімаю їх з пательні, і це неймовірно ароматно. А головне, це дуже-дуже швидко і можна зробити ось таку закуску буквально за хвилини. Далі беру огірочок і ніж для чистки овочів, і ось таким чином нарізаю такі от скибочки, декілька штучок. І для того, щоб огірочок не був дуже вологий, щоб не дав сік, беру паперовий рушничок і ось так прибираю зайву вологу. Ось ця половинка огірочка, яка в мене залишилася, я її беру і нарізаю ось такі половиночки. Вони також нам знадобляться для тарталеток. І тепер помідорки, ріжу їх поки що навпіл, теж складаю поки у бік, а тим часом тарталетки вже запіклися, вони хрусткі, ось такі, друзі, дивіться, виглядають симпатично і, як бачите, все нескладно, і зі звичайного тостерного хлібу можна ось такі зробити тарталетки, не треба їх купляти. Ну, і це дуже-дуже зручно і буде симпатично на столі. Далі рибка, в мене лосось слабосолений, нарізаю кубиками і далі вершковий сир. В мене він вже був такий з травами, якимись там прованськими. До речі, дуже смачний сир ось такий. Якщо у вас звичайний без начинки, рекомендую додати подрібнений кріп. Ну і тепер беру тарталетки і ось таким чином ложечкою змащую ось туди на дно кожної тарталетки такий сир. І тепер, друзі, починаємо зборку вже наших тарталеток. Ось по одній чайній ложечці такій з гіркою додаю спочатку в тарталетки рибку і далі беру огірочок, ось таким чином скручую ось такий рулетик. Ось, друзі, дивіться, дуже так святково будуть виглядати тарталетки, і огірочок, бачите, такий вигляд має дуже симпатичний. І для декору прикрашаю ще гілочкою кропу. І ось, друзі, дивіться, яка краса у нас вже вийшла. Перший варіант вже готовий. І далі другий варіант.
креветочки, ось таким чином ставлю їх на кожну тарталетку. Далі огірочки, оці половиночки, які в нас були, ось так вставляю по дві штучки їх. І далі ікра, її буквально треба 2 чайні ложечки на 4 тарталетки. Ось так розкладаю збоку ікру. Отже, друзі, бачите, все дуже швидко робиться. Ось яка краса в нас вийшла. Далі третій варіант – хамон. Ось так я його склала і викладаю вже на кожну тарталетку. І помідорки чері. Вирішила, що буде гарніше, якщо цю половинку розрізати іще навпіл. І ось так дві четвертинки, по дві четвертинки вкладаю у кожну тарталетку і прикрашаю листочком петрушки. Все, друзі, подивіться, яке воно яскраве. І повірте, такі закуски, вони насправді створюють такий, знаєте, настрій чудовий за столом. А окрім цього, вони ще й дуже-дуже смачні. Ось, друзі, дивіться, це неймовірно смачно і красиво. Отже, зберігайте рецепт, приготуйте і порадуйте гостей святковою чудовою закускою. А також дивіться інші відео на каналі, там є ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Готуйте із задоволенням, друзі, миру і всього найкращого вам. До зустрічі!